Доброго дня, любі мої глядачі! Хочу сьогодні вам зробити такий невеличкий огляд моєї новиночки, нової покупочки. Зйомку проводжу в екстремальних умовах. Все підготувала для огляду, ви вимкнули світло і декілька годин уже немає світла, так що вирішила зробити зйомку біля вікна. Ось такі умови завдяки нашому долбаному сусіду живемо в таких умовах, на таке велике свято. До речі, всіх вас вітаю з Різдвом Христовим, бажаю вам всього найкращого, здоров'я, терпіння, все це пережити. Так, хочу показати вам ось такий молочник. Молочник, кувшинчик, глечик. Молочник незвичайної форми. Ми бачимо тут така незвичайна форма ручки. На кришці також така ручечка у вигляді такої квадратної якоїсь петельки. Саме такої форми такі молочники, вони рідкісні і цінні. Я з недавніх пір збираю такої форми такі предмети. І в мене це вже буде другий молочник. Так, хочу сказати, що це молочник. Це у нас Полонне, п'ятдесяті роки, п'ятдесят третій п'ятдесят сьомий роки, перший сорт. Дуже старенька річ, тому є потертості позолоти, але деколь ціленька. Деколь з двох сторін, вона ціленька, на кришці також така ціленька деколь, без потертостей. На деколі є такі листочки з золотом і ручна підмальовочка. Тут декілька квіточок нанесені вручну. Ось така гарна річ. Всередині він також гарненький. Є, є невеличка тріщинка тут, але я все одно його придбала, ціна була низька. І тим паче я збираю такі кувшинчики.
Так що ось така моя покупочка. Так як я сказала, такий кувшинчик у мене вже другий в колекції. Зараз я вам покажу і порівняємо з моїм першим молочником. Ось такий у мене є молочник, я вам уже його показувала. Це Баранівський завод. Я чомусь вважала, що вони будуть однакового розміру, але, як бачимо, Полонський він більший, а Баранівський він маленький. Ну, Баранівський у мене в ідеальному стані. Ось такі два молочника тепер будуть в моїй колекції. Можливо, іще десь прикуплю і знайду. Ось така скатертинка пом'ята, вибачаюсь, але ж нема світла, щоб прасувати. Так що, любі мої, ставимо вподобайку, не забуваємо підписатися на мій канал. Пишіть коментарі, я всі коментарі читаю. Дуже вам буду вдячна. Так що от така була у мене покупочка. Хотіла вам показати розпаковку, але предмет прийшов в такій коробці, в такому якомусь неохайному вигляді. Десь та коробка на пошті промокла з п'ятнами, так що я її навіть не хотіла ставити на стіл собі. Всередині було дуже гарно упаковано, багато паперу, пупиришки. А зовні вона була дуже неприглядна така. Тому я вже розпаковку вам не показувала, а відразу показала, що всередині. Ось був такий предмет в посилочці. Посилочка ще одна йде, так що будуть у мене скляні вироби ще наступного разу. Не забувайте заходити на мій канал, ставити дзвіночок, щоб не пропустити чергове моє відео. І до нових зустрічей. Пока-пока!